Я вас всіх вітаю. Це шоу «Тату наосліп». Вчора ми були на день народження Віану. Звичайно, там не було тисячі баночок Johnson's Baby або закритого в підвалі Майкла Джексона, але повисіли ми норм. І сьогодні вже одразу ми знімаємо для вас нову серію «Тату наосліп». У нас виникла ахуєнна нев'єбенна ідея, так як ми знаходимось біля головного ЖД вокзалу Кракова, видернути людину, яка кудись їде щас. Смачного всім, хто щось їсть. Пийте моцний газ, якщо у вас болить голова. Ну і поїхали шукати героя. У минулому випуску ми увірвались в офіс і витягнули людинку з клацання комп'ютерів і зробили їй татуїровку. Подивіться ось цей от випуск, бо він реально дуже прикольний. Плюс люди, які залишили ось ці коментарі, виграють сертифікат на мінус 500 гривень до всієї мережі тату-студій VEAN по всьому світу. А ось ці люди виграли знижку 20% так само по всій мережі. Ну і поставте лайк цьому випуску. Лайкає одна людина з 10, це дуже погано. А YouTube дуже любить ваші лайки. Як Підіді любить маленьких дітей. <laughs> Все.
І Путін.
Звичайно, я розумію, що це дуже тупорила виборка, бо багато хто відмовиться, але ми зараз просто... Давайте оцю малу запитаємо. Стой! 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 Ти дуже поспішаєш?
Ну да, я вже уїжджаю.
А скільки до відправлення?
7 минут.
Безкоштовну татуїровку хочеш? Давай, якщо ми зараз купимо тобі білет,
Яку татуїровку?
татуїровку в салоні. Ми купимо білет на цей самий потяг, але трошки пізніше. Ну там, наприклад, через декілька годин. І ми зараз зробимо тобі татуїровку в салоні.
Наскільки пізніше?
Ну, типа, давай, скільки нам треба? 3 години, 3 години. 3 години часу.
Бля.
Якщо купуємо білет, зараз біжимо, купуємо білет, якщо є білет, виїжджаєш пізніше. Добро? Все, побігли.
А уже поздно.
Коротше, у нас є білет. Він буде через 3,5 години. Я думаю, що наша... Я навіть не знаю, як її звуть. Ну добре, я думаю, що вона не проти. Ми зараз її заберемо і зробимо татуювання, окей? Вибору нема, да?
Білетів немає.
Білет, давай тобі мікрофончик. Чик. Ми купили білет на потяг, потяг буде через 3,5 години.
А білет є или немає?
Ми встигнемо, жорстко.
Та, блядь, вибора вже типа немає, якщо що, <laughs> так що окей.
<laughs> Хорошо, все, йдемо на студію. Я зараз тобі все розповім, буде охуєнно.
Ну,
П'ятеро.
давай. <laughs> Окей.
В камеру, в камеру, в камеру, давай. Ми вже вибрались з підземелля. Як тебе звуть?
Міло.
Міла, дуже приємно. Це от Ігор з твоїм чемоданом, це от Арсен з камерою, а я Вітукас. Ми тебе не обворуємо.
А ми точно їдемо татуху бити? <laughs> Ну, максимально странна ситуація, якщо чесно, просто.
Ігоря коварне лицо. Можна крупним планом? Ми татуїровку зробимо, да?
Це як там? <laughs>
<laughs> Я вообще хочу сказати тобі, Міла, велике дякую. І хочу, щоб ви, люди, побачили, що треба відкриватися до своєї долі. Отак от людинка зірвалась з потягу і зараз отримає татуїровочку класно.
Да.
Клас?
Да, потом кредиты, квартиру забирають.
І нових друзів отримає.
І нових друзів в Обличчі компанії VEAN TATTOO. Я, до речі, не запитав ще там на пероні, тобі 18 років є?
Да.
Блядь. <laughs> Міла 3 години просто сидить на пероні, чекає наступного поїзда.
Така.
У тебе вже є якісь татуювання?
Да.
А скільки багато?
Багато.
А, вау, які бабочки.
На-на.
А на копчики бабочка є?
Ні, поки що ні.
Клас. Сейчас будет. Моменто морі. Да. Или ще Only God can judge me.
Амор фаті.
Но, блядь, це не переплюне ще лес. Лес. Пацани, у кого лес, відпишіться, пожалуйста, від нашого ютуба. У кого лес, напишіть, пожалуйста, VEAN на лазерне видалення. Запишіться. Ми вам подаруємо сертифікат. Вот, у кого татуїровка леса, напишіть нам, ми вам подаруємо сертифікат на лазерне видалення чи корекцію. Є, ні, ну це треба мати ще яйця.
Вау.
Шариш прикол зробити якусь маленьку в 15 років, а інше діло в'їбать тупо так на півруки.
Волкана.
Мне 15 лет, я сейчас в школе все охуеют.
Це... Ні, я вже була на першому курсі, між прочим.
В бурсі, ПТУ.
А.
Коледже, сам бурса.
<laughs> Не бурса, а колледж.
Это коледж.
А це дома було, типа?
Ні, ну да, мастер вдома робив татуху, він не знав, скільки мені років. Тобто ми вже почали говорити за возраст тоді, коли він вже набив контури.
Ахуєть.
І він такий, ну я вже почав.
Вау. Не робіть так. Навіть не через те, що вас наругають батьки, а через те, що дома робити це небезпечно. Там болячки, не болячки. Коротше, вітаємо Мілу!
У-у-у.
Ігор, вещи, вещи в машину. <laughs> Вітаємо Мілу в нашій студії. Ви її вже бачили, а Міла не бачила. Вот, пожалуйста, це все наше.
А це точно не якась подворотня?
<laughs> Пожалуйста, садись.
Прям тут?
Да, я чемодан спрячу, чи він буде згадкою отут от стояти. Все шоу, типа, щоб ми не забули, що нам ще на потяг. А то зараз ми почнемо висеть, пиво пить. Магічна бумажка, яка захищає нас від Мілиних майбутніх, можливо, претензій. Як було <laughs> ахуєнна татуїровка в хуйовому місці або хуйова татуїровка в гарному місці, ну, типа, небагато чого міняється. Лісточок ми забираємо. Ти колись стріляла з лука, Міла?
Ні.
А, ну, вообще, типа, з чогось?
Да.
З чого?
З винтовки.
А ти вообще звідки?
З Вінниці.
Ми з Вінниці. Музика Вінниця!
І фотка папіча.
Зараз ти стріляєш з луку. Я не знаю, де він, зараз ми знайдемо. Стріляємо з луку, обираємо місце, а потім я розкажу, що буде потім.
Давайте поможем Витукусу найти лук.
Найти лук.
Найдем лук, давайте поможем.
Давай, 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 давай.
Горячо.
Не, реально.
<laughs> Холодніше.
Горячо. Горячо. Очень горячо. Горячо, ты. Холодно.
Чувак, блядь, я вообще не
Холодно. Холодно, холодно, холодно. Замерзнешь нахуй сейчас.
Реально.
Теплее. Холодно.
Что, блядь, происходит? Где мы?
Теплее.
Шукай лук, шукай лук.
Теплее.
<laughs>
Старый, ты в натуре?
А вы видите его? Вы видите его?
Я вижу.
Нет, я реально не вижу это.
Горячо, очень сейчас.
А, блядь. <laughs> Якщо ти потрапляєш в стіночку, то ти перестрілюєш.
Бля, зараз буде з 10-го разу. Ну давай. Раз.
Клас. Мощнее.
Ні, не надо перед.
Йоу! А що це за часть? Ну було, ладно, було. Це типа кал, це що-то ікра?
Это что-то на море.
Це що-то ну, це нога до коліна, да? Є татуїровки там? О, my life, my rules, чисто. Що? Подожди, давайте, що написано. Best way what? Тепер тобі треба крутнути колесо фортуни. І тут дивись, ти зараз обираєш ескіз. Крутим колесо, давай. Шутка, знаєте, чим відрізняється чоловік, який випадає з першого поверха або з дев'ятого? З дев'ятого відтак випадає, типа, а з першого випадає так. А, поняли прикол? Синій, йоу! Клас! Синій колір. Ну, типа, ну, не найгірше, що тут було. Зараз вставка з пісюнами. Яке місце буде?
Ага.
Нога. Хорошо. Ну і наш тату-майстер Захар, якого нам дали в компанії VEAN TATTOO. Готуємо місце і б'ємо татуїровку.
Де я приїхав у Житомир? Його ж, блядь, не існує. Я приїхав не в Житомир. Більше всього шансів я приїхав у Бердичів, невідсосаний пісюн є, я його знищу. Житомир зник так само, ніби вафлі Артек. Звукач не любить казахів, уїбав за ейрбек. Мама каже мені їхать вчитись у Житомир, я кажу, ти їбанута, покажи на карті де. Не існує, і це вже.
Ну що ж, Мілочка, у нас є до тебе три запитання з околошкільної програми, відповівши на які ти можеш отримати або лазерну корекцію цієї роботи, або кавер. Відповідаєш на запитання?
Ну давай.
Ну, блін, запитання трошечки складні, але, ну, можливо, я так думаю, бо, блядь, 4 роки учився в школі. Перше запитання, як з географією вообще в тебе?
Хуйово.
Хуйово, отлично.
<laughs>
Тоді перше запитання. Яка столиця неіснуючої країни Австралії?
Типа, в смысле, блядь?
Австралія існує. Добре,
Ну,
Да, ну
окей.
там ее
типа.
А там ще є столиця,
столицу и потом.
Так
да.
Да, и там считают два города, которые столица, но город третий.
там.
И вот какой из
Я в'їбу.
Хоча б один.
Я не знаю, які в Австралії города, в смысле, там немає городов.
<laughs> Ну да, типа, нахуй на
<laughs>
Там белые медведи, да, наверное?
острові города. Це просто остров.
Нет.
<laughs> Кенгураундас какой-то, да, <laughs> наверное?
Ну да. Так це ж да, це ж типа остров оцей, що в формі він, блядь, башки, типа кота і собаки, я шарю, типа, а там що, города є?
Ого. Ого. В якому році люди, ну це теж не існуючий інфакт, висадились на Луну?
Єбать, це ж.
Там людей не було.
Было.
Це фейк. Це американці все подставили.
Нет, а ты посмотрел?
Американці, чувак. Планета плоская.
Блядь, що такі сложні вопросы, я не шарю такого, блядь.
Хорошо, третій вопрос.
<laughs>
Скільки існує законів Ньютона?
Ёб твою мать. Один?
Все, Мила, отлично! Ты не получаешь ни <laughs> лазерную коррекцию.
Ніхуя. <laughs> Блін.
Хорошо, а якщо комусь цікава відповідь, столиця Австралії — це Канберра. А, да, Канберра.
Да, не Сідней, не Сідней.
Ні, не Сідней точно.
Мельбурн.
Кальбера. Кальмари.
Мельбурн.
Бамбера. Нюхай Бамберу.
Ого.
У Ньютона, значить, існує три закони.
Три, да.
Ніби. Да, є. У нас самий розумний оператор тут.
А на Луну.
А?
1969. Ну це фейк.
Посмотрите все фильмы обязательно «Покажи мне Луну». Там показано, как американцы наебывали весь мир.
Посмотри, покажи мені.
Фильм «Земля», 2002 год.
Фильм «Земляне» 2005 года. Смотреть всем.
Як відчуття?
Нормально.
Болить?
Не.
Болить душа за те, що не татуювали.
Захара, в тебе як іде?
Ну так.
Ну, обережненько, типу. І в нас ще залишається 45 хвилин до потягу, прикиньте. У нас залишається 20 хвилин до потягу. Мілочка, відкривай пов'язочку, давай я тобі допомагаю.
Угу.
І ти можеш побачити свою ахуєнну нев'єбенну нову татуїровочку на нозі.
Блять, мені страшно. А, блін, нормас.
О, мяу, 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 мяу.
<laughs> Не, клас, клас.
Яка класна жабочка.
Не пізда, не хуй, не мементо морі. <laughs> Все остальное заебись.
<laughs> Три пункта. Прекрасний охуительний крем. <laughs> Біотатум. Даєм тобі, коли потім там знімеш пленочку, будеш мазати. Два, три.
Два, три.
А четвертий виграє хтось з вас за коментар. Все.
<laughs>
Прекрасний охуїтельний крем Біотатум. <laughs> Як і обіцяли, доставляємо Мілу прямо до потягу на Перемишль. <laughs> Тут куча людей. Давай на прощання щось передай нашим глядачам.
А, татухи бить не так страшно, жаба тоже заебись, блядь.
<laughs> Давай, все, мікрофон забираю.
Давай.
Гарної дороги. Вам дякую за перегляд. Все, всім пока.
Всего, всем пока.
І дякуємо за перегляд. І напишіть лайки, і поставте коментар. Все, пока.